Я як ФОП з 1 липня маю все чудово звітувати, фіскалізувати, показувати кожну транзакцію, щоб вона проходила через касовий апарат з обмеженнями. Я розумію, що це важливо для держави і це важливо в воєнний час збирати податки, мати більш контрольовану економіку. Проблеми у мене поки що є тільки зі зручністю цього процесу. Якщо я, наприклад, будучи ФОПом, отримую платіж на свій розрахунковий рахунок за виконані свої послуги, то ніякої проблеми у мене начебто немає. А от якщо я отримую готівку або переказ на картку, або ще щось, ну такі менш підконтрольні операції, то тут держава вже хоче бачити все класно і прозоро. І з 1 липня у мене додалося ще одна проблема – це зняття мораторію на перевірки, зняття мораторію на штрафи за невикористання РРО, але і за непропозицію клієнту платіжного терміналу. Тобто податкова каже, ну все має бути зручно для всіх, кожен ФОПчик, щоб ви не продавали, чи ви продаєте полуничку на ринку, чи ви продаєте якісь послуги, чи ви кур'єр, який приніс якусь доставочку, хоче отримати свій платіж. Ви маєте надати клієнту змогу розрахункуватися з вами безготівково. А це значить або прийняти його картку, або запропонувати йому QR-код, щоб він міг розрахуватися. І для мене, як для людини, яка не має фізичної точки продажу, ну, це доволі складна історія. Я не хочу брати термінал в банку, я не хочу потім постійно кожен місяць платити за те, щоб раз, там, ну, для мене це нерегулярна операція, раз там на X тижнів щось таке запропонувати, але й штрафи платити я також не дуже вмотивований. Якщо ви як ФОП, якщо ви як представник малого бізнесу працюєте в такій сфері, як я, там, консалтинг, реклама, послуги, розміщення інформації в інтернеті, або в фізичних точках продажу щось продаєте роздрібно, або послуги надаєте, то класною альтернативою цьому старомодному підходу з банківськими терміналами може бути Tap to Phone технологія від Visa. Мою, принаймні, задачу вона вирішує чудово, і мені не треба мати спеціальний касовий апарат, і мені не треба мати спеціальний банківський термінал. По факту терміналом стає будь-який телефон на операційній системі Android або iOS, тоді він може працювати через QR. Телефон на Android стає повноцінним по факту терміналом, де ви можете взяти там свій телефончик, зробити пік-пік і заплатити. Бо сучасні Android-телефони мають вбудований NFC-чіп, ну і по суті вони можуть считати NFC-чіп іншого телефону, яким хтось хоче заплатити. І головне, що це не хтось вигадав технологію, вона йде від технологічних партнерів, а розроблена самим представником міжнародної платіжної системи Visa. Ця технологія чудово інтегрується в касові апарати. Ви можете, якщо ви ведете, наприклад, облік в якійсь програмі, ви ведете реєстрацію касових операцій разом, наприклад, з якимось програмним РРО, то ці речі чудово інтегруються одна в одну. Ми ще покажемо великий огляд, то, що стосується програмних РРО, це окрема велика тема сама по собі. А технологію Tap to Phone я вже починаю використовувати. І для мене тут, ну, окрім того, щоб відповідати вимогам законодавства, головна історія – це зручність, простота, не треба додаткових якихось апаратних рішень. Плюс клієнту я зразу автоматично можу відправити смс-ку, сам касовий чек, що спрощує мені особисто життя, ну і моєму бухгалтеру також трошечки. Якщо у вас з цими вимогами та сама проблема, що у вас, ви не хочете нічого порушувати, але і інвестувати там в якийсь апаратний комплекс і, ну, серйозно використовувати термінали не плануєте, може бути чудовою альтернативою саме для вас.